Становлення майбутнього викладача в галузі легкої промисловості і дизайну потребує цілеспрямованої системи його фахової підготовки. Сучасна професійна освіта фахівців з процесу проєктування одягу має широке функціональне поле, пов'язане з педагогічним і творчим компонентом діяльності. А якісна реалізація цих функцій залежить від рівня його підготовки у закладі вищої освіти, а саме цілеспрямованого впровадження компетентнісного підходу в освіті. В навчальний процес академії адаптовані сучасні технології професійного навчання, що забезпечують високу продуктивність, сприяють розвитку креативності й творчості майбутніх викладачів в галузі легкої промисловості і дизайну. Залучення теорії дизайну для формування базових професійних понять дозволяє вийти на універсальні підходи до системного проєктування одягу, спираючись на такі сфери сучасного знання, як комп'ютерні технології, технології 3D-візуалізації, ергономіка, прототипування, моделювання, мистецтво. Це сприяє переходу системності зовнішнього середовища в системність професійної дизайн-освіти, універсалізацію способів і методів її діяльності, створює умови для переходу до більш розвинутих форм сучасного проєктування, що об'єднує художньо-естетичні та педагогічні підходи і у підсумку створює умови для підготовки дизайнера одягу, який має необхідний обсяг компетенцій. Професійна підготовка майбутнього фахівця спрямована на реалізацію професійно зорієнтованої низки завдань, серед яких є розвиток здібностей вільно орієнтуватись у сучасній дизайнерській професії і рефлексивно оцінювати себе в системі творчого проєктування.